Щас я провірю, чи добро вертається. Купив отаку от лотерейку за 40 гривень в АТБ. Ну, це типа акційна тема, якщо виб'ю, там щось буде більше, да? І є 500 гривень. Бачив, там сидить бабка, вона прям на сонці, я не знаю, чи їй нормально, чи погано, але була така почти полуспала. Надо її мальоху подбадьорити. Ну, фартане, фартане. Ні, ні, чесно, я не ожидаю якогось фідбека. Но я це просто зроблю для душі. Но інтересний відос вийде. Бачу, що ви вже сьогодні змучились сидіти. Тримайте, то вам буде на цей, на поїсти. Все, гарного вам дня. Ну а тепер время лотереї. Копійки немає, буду стирати карабінчиком від AirPods. Так, мої виграшні числа 0, 2, 39, 18, 09 і 30. Ну що, успішно 540 гривень я потратив, осталося <laughs> ще багато. Ладно, другий раз фартане. З вами був ROMAN OSTAP і лотерея VIP Мільйонер.